Всім добрий день, 4 листопада, і я в Одесі. Сьогодні до мене приїхали мої родичі з Києва, це моя сестра з племінницею, і всі разом ми приїхали на 10-ту станцію Фонтана. У нас сьогодні в планах пройти вздовж берега від 10-ї станції до Ланжерона. Що у нас по погоді? Погода у нас сьогодні максимальна температура плюс 21 градус, сонечка немає, хмарно, трохи є вітерець. Але я не втрачаю надії покупатися, я в купальнику, мені ж треба здивувати моїх родичів. Вони ж не бачили воочію, як я тут в листопаді купаюся. Вони приїхали, я кажу: дівчата, що ви купальники взяли? Вони кажуть: ні-ні-ні, ми на тебе подивимось. Тож маю намір їх здивувати, а як воно вийде, <laughs> не знаю. Пропонуємо сьогоднішній день провести разом з нами, тож ходімо. Дівчата пішли за водичкою в Таврію, а я дивлю, подивіться. Тут вже теж новорічний ярмарок новорічний. <laughs> Ми все купаємось. Ой. Дивіться. Все зимове, новорічне. А ми купатися, нам не до цього. Хоча було б прикольно одягнути цю шапку, да, і піти в неї, саме в неї окунутися. Було б дуже класно. І сфоткатися на заставку. Так, де вони? Чому так довго? Дівчата, добрий день. <laughs> Сонечка, добрий день. Це мої дівчата. Танюша привіталася, а Сонечка стісняється трохи. Ну що? А ми йдемо до морячка. Морячка хвилюється дуже сильно. Ну, он всі купаються. Скільки людей купаються? Скільки? Я бачу одного, а ті одягаються, але вони теж купалися. Чоловік купався, каже, 14 градусів вода. Ну, каже, нормально, <laughs> вода класна. Ідіть купайтесь. Моречка, оце ти даєш, оце хвилі. Клас. О, <laughs> і чайки, і море.
Клас, да? Такі хвилі, таке моречко. Ой, клас! Ось так виглядає 10-та станція сьогодні в суботу, 4 листопада. Тин-тирин-тирин-тирин. Тин-тирин-тирин-тирин. Растюня, що там? Тут дівчина зробила, подивіться, як класно. Дуже красиво. Клас. Вся ця устілка була в піску, тільки її витрусили, Растя тут як тут вже сіла перша. І потім вже принесла м'яч швиденько і уляглася, і все. І зараз він буде копати знову. Це не Растя, це от смішно. Растя шукає добрих людей, а навіть родичі не такі уж добрі, як здавалось з першого погляду. Нічого не дає Расті, нічого. Моя Растенька, бідолашна Растя. Все, ми йдемо далі. Покупались, посиділи, поїли, попили, йдемо далі. Все, пока, 10-та станція. Отак дітлахи розважаються сьогодні, а ось так батьки.
Ми на восьмій станції, а шторм посилюється, мені здається, я не знаю. І небо таке, начебто сніг. От подивіться. Я кажу, може, доща не буде, а буде сніг. Тут он теж на восьмій станції купається, бачите? Растюня! Ми йдемо, я кажу, бачите, дякуємо Ківалову за наше щасливе дитинство. Скрізь, так і там подяки білборди Ківалову, і тут скрізь, вони скрізь. Причому з двох сторін, і з моря, і з дорозі. Все, дякуємо, дякуємо, <laughs> безмежно дякуємо. Я ж кажу, дякуємо за наше щасливе дитинство. Ми йшли, тільки що розмовляли за Вірку Сердючку. А я бачила нарізки з його концерту, тур в нього був по Америці. І нарізки з цих концертів. Він каже, тур називається дуже просто. «Путін, щоб ти здох». <laughs> Ой, я не можу, він такий класний. І оце ж перед кожною піснею там декілька слів, про що пісня, да, чи назва, чи що. Каже, а зараз я йду на поховання Путіна, а я йду така вся в Дольче Габбана. <laughs> Ні? Таке сховище для дров. Ого, які тут хвилі. А-а-а!
Пошлите не сфоткаемся на Ну, тут будем стоять.
Ти що?
Не, ну вот тут чего?
Таня?
Да нет. У меня все равно ноги мокрые уже, как бы мне терять нечего.
<laughs> Так ти хочеш, щоб у всіх були?
Ну ты станешь вот тут.
Ні, ну клас, клас, круто. Ну це дуже небезпечно. Ти ж знаєш, що влітку хлопчик тут потонув так?
Да, ты говорила. Что? Это полно кинула там без пирса и все.
Да, була темрява, вже вечір, пізно, вийшов на пірс, так і хвилею змила. 18 років.
Да.
Ой, клас!
Обалдеть.
Клас, да? Я сфоткаю тебе, Таня, давай.
Растя хвилюється.
Море хвилюється.
Да, так, і море хвилюється, і Растя хвилюється. Ні, ну дуже такі. Нема, нема, потім така хвиля, що он все мокре. Ух. Щас ще. Ух! Растя хвилюється, не дає мені Хвилюється, не дає. Кусає мене все. Все, Растю. Ні, ну круто, круто. Растя, ну дай спокій. Ух і моречка, ух і хвилюється. Зона для фотосесії. Подивіться, всі фоткаються, всі. Подивіться на цю стихію, яке наше моречко, як воно хвилюється, як воно виглядає. Боже, це неймовірно. Клас. Растюня, ходімо. Де дівчата наші? Вже попереду. Путаємо шляхи. Піднімемо зараз по алеї трошки, не до кінця, а потім спустимось знов до морячка і підемо на ланжерон. Ось так. Так, дівчата пішли в магазин. Ходімо за ними. Ми побачили носочки з собачої шерсті. Вони лікувальні. І я кажу Расті, щоб вона готувалася, зараз прийдемо додому, будемо наголо. Купимо станок зараз і будемо вдома шерсть добувати.
Вообще, из верблюжьей шерсти.
А, це верблюжа шерсть. А чому ж тут собача?
Не знаю. Верблюда шерсть есть.
Растя, отбой, отбой.
Бриться не будем. Может, такие еще? Давай я такие еще тоже хочу.
Бриться ні. А, там ще ліпучка. Ну, клас. Яка ціна?
Полторы.
1500.
И такие вообще, я не знаю, вообще.
Ну, класні, да. Дуже класні.
Такие
Скільки?
1200.
Береги. Красиво. Я все перебрала.
Такі.
Да, вот это я не везде. Типа сейчас мы думаем.
А знаєш, чому я кажу дороговато?
Такие легкие.
Бо я свої, які в мене, що мої зимні за 30 євро я купила в Італії. Блін, як же ж ця фірма? Зараз я згадаю, скажу. Дутики такі вони. Філа згадала. Манюні з дракошками. Клас. По 550. Одеські сувеніри. Серце. Повітря Одеси. Ми вже чекаємо шаурму. Растюня чекає шаурму. Лосось авокадо. <laughs> Ура! Нарешті, нарешті ми хоч поїмо. <laughs> О. Давайте. <laughs> Видача.
А это уже.
Вау, вау.
Да что вы?
<laughs> Лосось авокадо. Як ми раніше їли її тут вже.
Погнали.
Ми йдемо і їмо, їмо і йдемо. Вирішили йти і їсти. Дуже смачна шаурма, не перший раз вже з Растюшенькою тут зупиняємося, купуємо її. Авокадо, лосось. Дуже багато риби. Харківчані відкрили на Аркадівській алеї. Мончер називається. Всім рекомендуємо, приходьте, не пожалкуєте. Всім смачного, хто їсть з нами. А я зараз дивлюся, така смішна, у мене волосся мокре і так вуха стирчать. Я кажу, <laughs> така смішна, клас. <laughs> Все, всім смачного. Добрий день, а як вас звати? Хто це?
Нас Джесі звати.
Джесі, Джесі, привіт!
Джесі, да.
Боже, вона така дружелюбна, ну стой. Манюня, ти така класна.
Ти дивишся на Растю по телеку, да? Глядачка наша, боже, як приємно, ще такого не було. <laughs> Ну, родичі, тому вона і дивиться. Клас, Джесі. Вона купалась чи що?
Да, волнами я.
А, хвилями, да? Намочила. А це Джесін папа. <laughs> Як вас звати?
Меня зовут Дмитрий. Дмитрий из Никополя. Ребята, смотрите передачу как
Відпочинок вихідного дня.
Відпочинок вихідного дня. Вот такая передача.
<laughs> Так ви в гості приїхали в Одесу?
Не-не-не, сейчас живем, да. Живем, работаем в Одессе.
А, тут поки переселенці, да? Під час війни, Нікополь же ж, да.
Переселенцы, да. 15, да, 15 минут.
Зрозуміло. Ну, клас, ну будемо зустрічатися. Дуже приємно було з вами познайомитись. Дуже приємно. Оце так клас.
Все, спасибо большое.
А Растя, дивіться, а вона тим часом, да? <laughs>
Джесі дивиться.
Растюня, ти бачиш? Джесі дивиться, Растю. Дуже приємно. Дякую, що підходите. Клас. Каже, Джесі дивиться на Растю. Ой, клас. <laughs> Я в шоці. Тут стільки людей, да, ну на вечір всі виходять в Аркадію, да, тут завжди вечір, вихідний день, то людей буде багато і ще буде більше і більше. Реберню я знаю, реберню ми тут були, а п'яна вишня, я оце во Львові її перший раз побачила, я просто не звертала увагу.
Так, а ти пробувала?
Ні, ото ти казав. Ну давай. Все ж таки пішли в п'яну вишню. <laughs> За зустріч.
Спирт такий.
Хорошо.
Я просто, я думаю, що
Смачненькі, гарячі.
гаряче.
Як вони горішки?
Мигдаль в пармезані.
Мигдаль пармезані, да, вони і солені, і солодкі. Все сразу, ага. Смачні. Санторіні, набережна Малого фонтану. Зараз ми пройдемось поверху.
Краса, да? Ой, кайф, слухайте, це неймовірно. Оце тут ми завжди купаємось. Пам'ятаєте, біля цих каменів, скільки фоток в мене, да? І як воно зараз виглядає? Дуже красиво, такий простір, така сила морячка нашого. Праворуч скалодром, бачите, все працює, діточки лазять, все добре.
Він оце о,
Он скалодром, лазять. Людей багато. А темрява така, так зараз тільки 5 вечора. 5 вечора, так незвично, да? 5 вечора. І згадую, як минулу зиму ми ходили теж з батьками, там, чи я сама з Растінькою. Це по трасі здоров'я теж виходимо, ще сонечко світить, приходимо в Аркадію, вже темрява.
А там такі є, що там її шукати.
Так, Соня, ти кажеш, розказуєш он за якусь собачку, а Растя наша. Її ж коли Андрій придбав, вони ж були в зоні АТО, а потім виїхали на полігон. А на полігоні там зі всієї країни, там різні частини приїжджають, і всі зі своїми собаками, і там живуть в наметах. А йому там якесь построєння якесь. Він пішов на построєння, приходить, Расті нема. Вона вийшла з того намета, ну хто там буде за нею дивитися, щоб вона не вийшла, закривати його і таке інше. Нема. Несуть вже. З іншого кінця полігону несуть. Кажуть, то твоя собака. <laughs> Каже, вже всі знали, що це Андрій, це власник Расті. Вона ж мала і така енергійна. Раз, побігла. Лагуна і камені біля лагун. Ну, погано видно вже, тут нема освітлення, але це морічка, шум моря. Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Ми дійшли до дельфінчика і на цьому все. Вже нема сил, по-перше, по-друге, нас чекають батьки, так що ми підіймаємось вгору і будемо їхати додому. Хотіла би подякувати нашим ЗСУ за змогу зняти це відео. Слава нашим героям, не забуваємо донатити. Ну а вам приємного просмотру, до зустрічі, пока-пока.